Це я вже прийшла, де самі голодні котики. Тут біля стовпа риженька їсть. Тут їдять. Тут кошенятко їсть з мамкою. Сьогодні ще всіх немає. Тут дві, там двоє, четверо, тут п'ятеро. А тут їдять четверо. Рижик їсть. Ці дві моїх. Чорненький, чого не їсиш? На, на. Треба всім підсунути. От зараз буду наливати водичку. А котики їдять. Ще туди досиплю каші, ще прийдуть. Ось тут їдять. Тут двоє. Тут риженька на своєму місці. Ще сіренького нема котика. Я йому ставлю зараз, поналиваю водичку, там унизу водичка. Вибачайте за відео, з мене оператор нікудишній і одному дуже важко. Ще й темно, ще й болото, ще й посуда вся грязна. Міняю, принесу додому мити цілу кучу.